Тростянець уже давно називають шоколадною столицею України. Фінальним штрихом, який би повністю виправдав цю назву, стала ідея створення музею шоколаду у нашому місті. Цими вихідними давня мрія тростянчан таки збулася. Експозицію музею шоколаду нарешті було відкрито. Над цим більше року сумлінно працювали фахівці міської ради та культурно-дозвіллевого комплексу Тростянецький. Власне, сама процедура відкриття музею вдалася напрочуд оригінальною. Вона була скоріше схожа на театральне дійство, ніж на офіційний захід. То був справжній екскурс в історію виникнення дивовижного шоколадного продукту.
Моє ім'я Монтесума, вождь військових північноамериканських племен ацтеків. У мене лише елітних відданих мені воїнів сотні тисяч.
Ви тільки послухайте цього хвалька. І це йому довірили розповісти про шоколад. Він же звичайнісінький загарбник місцевого населення.
Так, я загарбник. І це саме я придумав, щоб місцеві підкорені племена двічі на рік сплачували мені данину.
Данину, мабуть, брали золотом і сріблом.
У нашій країні Мексиці дорожче від золота і срібла була кавові боби. І лише мені, вождю ацтеків Монтесумі, дозволено пити цей гіркий вогняний напій. Щодня я випивав по 50 філіжанок шоколадного напою.
Ого! А я читала, що 100 філіжанок шоколаду отруйні для організму. Проте поглянь, мов живий, до нас спустився справжнісінький Кортес.
Я знаменитий дослідник, підкорювач нових земель та безбожних народів Ернандо Кортес. У 1519 році від Різдва Христового я вів флотилію до берегів Індії через Атлантичний океан. Сам король Іспанії послав мене за золотом та сріблом.
Так ви теж загарбник?
Ні, я великий конкістадор. Я привіз напівголим нерозумним дикунам цивілізацію.
Пане Монтесумо, а як ви допустили, щоб до вашої країни прийшли заокеанські загарбники?
Усьому винне місцеве населення. В них є давня легенда про незвичайних білих богів, які припливуть, щоб визволити їх. Ви тільки уявіть собі, з кораблів ходять дивовижні істоти з двома головами, шістьма ногами, та ще й плюються вони так, що смерть приходить до моїх воїнів. Звичайно ж, народ піднявся проти ацтеків і скинув мене, вождя всіх часів і народів.
Бідний Монтесума, він так і не зрозумів, що кінь, вершник і мушкет – це три різні речі.
Дорогу до храму нам відкрили місцеві ольмеки, ті, що самі вирощували, висушували та приносили зерна до палацу. Нас боби не цікавили, тому ми оголосили ацтекам, що відпустимо Монтесуму, якщо ті принесуть цілу кімнату золота.
І ацтеки повірили?
Так, повірили, вони принесли нам різноманітні вироби із золота. Це були тарілки, дуже тонкої роботи фігурки богів, браслети. Наші солдати під керівництвом священника переплавляли їх у злитки та погружали на кораблі.
Ну а кавові зерна ви привезли їх в Європу?
Навіщо? Це ж їхня валюта. Так взяли трохи для екзотики. Я пам'ятаю, як насміхалися з Христофора Колумба, коли той привіз замість золота батат та маніок.
Картоплю й кукурудзу?
Так, нікому не потрібну картоплю, кукурудзу, помідори.
Ну а вождя ацтеків ви відпустили?
Га-га, ми ж не дурні. Ми вбили Монтесуму та інших вождів ще до того, як нам почали приносити золото.
Це підло і нечесно.
Про найвищу честь мені сказав сам король Іспанії, який надав мені, Кортесу, титул короля Нової Індії. І я став лицарем. Ще довгий рок я правив від імені упокой їхні душі вождя ацтеків.
А що ж маленька принцеса Іспанії Ізабелла?
О, я була в захваті від Кортеса. Це він моєму батькові сподобався за зливки золота, а я з насолодою слухала оповідки про трударів ольмеків, простодушного Монтесуму, величні чужоземні палаци. Я була надто юна, тому все хотіла спробувати сама. У садку посадила ніжну квітку, картоплю. Придворні дами робили з неї пудру і ліки, а до гіркого кавового напою добавила цукру. Це був наш секретний, придворний кавовий напій.
Який дивовижний і цікавий шлях пройшов наш солодкий і корисний шоколад. Кожна нова особа приносила в собі щось нове, та вже 200 років рецепт шоколаду так і не змінився. І ось нарешті у нашому місті зібралась вся історія виникнення та виробництва шоколаду в одному приміщенні. Вітаю вас з відкриттям музею шоколаду у Тростянці.
Ми не прощаємось з цими персонажами. Вони залишаються в нашій експозиції музею шоколаду. І на цій позитивній ноті хочу запросити ініціатора, того, за чиєї ініціативи була створена експозиція музею шоколаду, чоловіка, який наважився мрію перетворити в реальність. До слова запрошується Тростянецький міський голова Юрій Анатолійович Бова.
Дійсно, ми давно мріяли, щоб історія, частинку якої ви сьогодні побачили, вона була доступна кожній нашій дитині, школярам, ну і, звісно, дорослим, які колись теж у дитинстві мріяли більше дізнатися про цей солодкий витвір, який сьогодні полонить душі кожної дитини. На сьогодні, на мій погляд, ми повинні дуже добре знати історію нашої країни. Ми повинні знати історію наших підприємств і повинні знати історію того продукту, який ми вживаємо. І саме це, от сьогодні, цю концепцію ми намагалися поєднати при створенні експозиції «Музей шоколаду». Адже нашому місту поталанило, коли тут було збудовано шоколадну фабрику «Україна» за часів Радянського Союзу. Зараз це Kraft Foods Україна, іноземний інвестор, який прославляє нашу державу на інших світових ринках. І от наше завдання – показати дітям, дорослим і всім, хто буде бажати дізнатися більше про історію, показати, з чого взагалі береться шоколад, звідки він походить, як він перероблявся раніше в старину, яким чином він переробляється сьогодні на підприємстві Kraft Foods Україна, звісно, які вироби з нього роблять, яка рецептура цієї продукції, ну і інші легенди, історії і так далі. Ми сьогодні, тростянці, маючи безпосереднє завдання максимально розвивати туристичну сферу, якраз і відкриваємо першу частину цієї експозиції. Вона представлена двома кімнатами. Сьогодні всі охочі, які тут зібралися, зможуть відвідати ці експозиції абсолютно безкоштовно. Сьогодні ми відкриваємо дві кімнати. Це кімната чорного шоколаду і кімнату молочного шоколаду. Попереду у нас, я так трошки анонсую, я гадаю, що ми до осени трошки піднапружимося і все ж таки завершимо кімнату кави, і теж буде окрема історія, пов'язана з кавою. Ну і хотілося б, от сьогодні, бачучи багатьох дітей, саме для них ми намагалися створити цю всю історію, відновити її і зробити максимально, щоб було корисно для них. Адже саме вони сьогодні кожного дня у батьків просять купити і радіють, коли їм приносять шоколад. Бо повинні вони найбільше знати про нього. І звертаючись до дітей, скажу, що ми зробили такий, ну, знаєте, заохочувальний стимул нашим дітям. Діти Тростянця зможуть відвідувати цей музей, цю експозицію абсолютно безкоштовно.
Діти всієї Сумщини і інших міст зможуть відвідувати безкоштовно, якщо вони пред'являть табель успішності, де буде відмітки на відмінно. Тобто, а це такий маленький стимул ми започатковуємо, щоб хоча б якось стимулювати успішність навчання наших дітей. Я хотів би подякувати за створення цієї експозиції, по-перше, Kraft Foods Україна. Адже мало було нам придумати ідею. Ми дуже довго вагалися, як це показати, адже ми не маємо таких, знаєте, достатніх просторих залів. Ми обмежені у приміщенні, але ми хотіли поєднати в цій будівлі, яка досить стара, ми хотіли поєднати краєзнавчий музей, картинну галерею, ну і, звісно, музей нашого лідера нашої промисловості. Ну, це не музей фабрики, а експозиція музей шоколаду. І в даному випадку я хотів би подякувати керівництву фабрики, яке зрозуміло наші бажання, що не просто бажання щось зробити, а це якраз бажання показати сьогодні всю цю історію, яка є. І завдяки шоколадній фабриці ми наповнили певними скульптурами, певними виробами. І я переконаний, що ми будемо цю сторінку пригортати кожного дня. Дякую цій компанії і в особі керівника Харченка Ігоря Борисовича, Руслана Васильівни Корж, в особі керівника керівництва в Києві, які підтримали цю ідею і певні там якісь фінансові ресурси теж допомагали нам надавати. І саме завдяки такої співпраці міської ради і приватного підприємства сьогодні ми маємо соціально важливий об'єкт в розвитку нашого міста, який дозволить ще більше залучати туристів до міста Тростянця. Ну і, звісно, ми розуміємо, що це відкриття присвячено з 1 червня у нас День захисту дітей. Ми хочемо, щоб всі діти, які будуть зараз у школьних лагерях, вони обов'язково пройшли через цю експозицію, побували тут, дізналися більше, з користю провезли своє довкілля.
Представник фабрики Андрій Чирва у свою чергу відзначив, що підприємство з приємністю виконало свою місію щодо відкриття музею. Зауважив, що завдання Крафту – дбати про інтереси місцевої громади.
Тростянець – місто історичне, яке засноване було ще 350 років тому, тобто вже більше, ніж 350 років тому. І я от якраз слухав Юрія Анатолійовича, він сказав, що це частинка історії. Я хочу сказати, що виготовлення шоколаду, яке розпочалося в Тростянці в 1974 році, це частинка історії. І через кілька хвилин ця частинка історії займе почесне і гідне місце в експозиції Тростянецького музею, теж частинці історії. Всі ці будинки – це теж частинка історії. Дякую всім, хай Господь благословить нам цю експозицію. Дякую всім.
Пісенну родзинку до свята додав виступ вокалістки районного будинку культури Марини Зими.
Можна трішечки поаплодувати? Ніч тремтить від почуттів нездоланних, і я долю молю, щоб ти ледве чутними словами розповів про мрію мою і зірвав із уст моїх зізнання: я тебе навіки люблю. Я знаю, я відкрила мої бажання, як накрила, лечу кохання мрій моїх, нестримних мрій моїх, таємних снів, солодка мить назавжди. Це почуття поміж нами, в ньому мрії мої. І зриваю спраглими вустами я мить поцілунків твоїх. Любиш ти мене, чи може згубиш, все тепер байдуже мені. Я знаю, я відкрила твої бажання, як накрила, лечу кохання мрій моїх, нестримних мрій моїх, таємних снів, солодка мить. І нехай ваші найзаповітніші солодкі мрії обов'язково збуваються зі святом. І зриваю спраглими вустами я мить поцілунків твоїх. Любиш ти мене, чи може згубиш, все тепер байдуже мені. Я знаю, я відкрила твої бажання, як накрила, лечу кохання мрій моїх, нестримних мрій моїх, таємних снів, солодка мить.
Дякую.
Я б погодився охоче на складний експеримент. Їсти шоколад досхочу замість супу і котлет. В шоколаді помічаю переконливий ефект, неймовірно розвиває мужність, спритність, інтелект. У дослідженні існує прикрий лиш один момент. Тато банк не фінансує цей складний експеримент.
Нарешті ось вона, урочиста мить відкриття експозиції. Ще 1,5 роки тому мало хто вірив, що в цих історичних стінах панського будинку буде створена маленька країна шоколаду, у якій можна буде дізнатися про історію, рецептуру цього кавового винаходу, його харчові властивості. Тепер це реальність, яка приємно вразила багатьох тростянчан, гостей міста, численних журналістів. Екскурсовод Ірина Новікова цікаво розповіла про кожен з представлених стендів, ознайомила з продукцією шоколадної фабрики Kraft Foods Україна.
Шоколад з'явився 3000 років тому. На карті у нас зображена подорож від Мексиканської затоки до країн Європи, Старого світу. На таких ось каравелах гігантських розмірів були переправлені какао-боби. Першим мореплавцем, який спробував цей гіркий напій, був Христофор Колумб. Він у нас зображений на карті. До вашої уваги пропоную фотокартки. Дерева. Дерева, плоди яких ростуть в незвичайному для нас образі на стовбурі. Мають лимоноподібну форму. Квітки. Філігранні маленькі квіточки ростуть пучками. Мають в діаметрі 3-5 мм. Малесенькі. І лише 6% запилюються. Шоколад потрапив до Європи завдяки Ернану Кортесу, якому не сподобався смак, але він підкреслив для себе бадьорий тонізуючий ефект і запропонував іспанському королю спробувати цей чудовий дивовижний напій. З тих часів іспанська знать полюбляє шоколадний напій. Анна Австрійська, юна принцеса, котра до Франції переправила какао-боби і звідти поширила по всій Європі.
Марія Антуанетта, видатна легендарна особа, котра додавала до шоколаду різні інгредієнти, наприклад, апельсин для заспокоєння нервів і мигдальне молочко для покращення травлення. Також мається в Європі казусний випадок з Ватиканом, коли була історія, що вважалося, що не можна вживати під час посту все, що приносить задоволення. Тоді зібралися священники і відвідали папу Пія V і запитали в нього, чи можна вживати шоколад під час посту. Папа Пій, спробувавши шоколад, сказав фразу, яка стала легендарною. Шоколад посту не порушує, не може ж така гидота приносити задоволення.
Подивитися відвідувачам експозиції дійсно було на що. У першій кімнаті чорного шоколаду відразу приваблювала погляд гостей скульптура вождя племені Майя, виготовлена зі справжнього чорного шоколаду. А як випаде нагода, самі відвідуйте експозицію. Музей шоколаду декому навіть допоможе повернутися на мить у дитинство, бо тільки там можна побачити цукерки, які вироблялися 20 і більше років тому. Зупинивши погляд на цих солодощах, у декого мимоволі набігають спогади про шкільні та студентські роки, перше кохання тощо. Перебуваючи у цій експозиції, кожен відвідувач мав змогу ознайомитися з історією будівництва та становлення Тростянецької шоколадної фабрики «Україна», повернувшись на мить до далекого 1974 року. Окрім кімнати чорного шоколаду, облаштовано іншу – молочного шоколаду, у центрі якої гостей зустрічає лілова корівка Мілка. На стендах там можна детально ознайомитися з рецептурою, інгредієнтами, різними смаковими начинками цього смачного продукту, щоб кожен відвідувач мав уявлення, з чого ж виробляють молочний шоколад.
Про те, що на шоколадній фабриці працюють не лише майстри харчової промисловості, а й справжні митці, розповідає ось цей стенд. На ньому ви можете побачити новорічну, пасхальну атрибутику, вироби до Дня закоханих. Та що там казати, навіть елементи військового характеру та техніки напрочуд вдало виготовили наші шоколадники. Відвідувачі були сповнені приємних вражень від побаченого. Втім, двома кімнатами чорного та молочного шоколаду ця експозиція не обмежиться. Незабаром там планують створити окрему кімнату кави, де поціновувачі цього благородного напою зможуть знайти для себе чимало корисного. Серед планів на майбутнє урізноманітнити існуючі кімнати цікавими експонатами. Наприклад, є задум встановити там шоколадний фонтан, а ще долучити до процесу виробництва шоколаду самих відвідувачів, які зможуть власноруч розливати його по формам, додавати інгредієнтів тощо. Словом, відчути себе справжніми шоколадниками. Кажуть, що шоколад містить у собі частинку гормону щастя. Мабуть, саме тому кожен, хто побував того дня на відкритті експозиції, отримав не лише потужний заряд позитивного настрою, а й відчуття того, що життя інколи буває насправді солодким.